Глухий кут для українського президента. Перша за рік зустріч із іноземним колегою завершилася для Віктора Януковича ультиматумом. Президент Литви Даля Грібаускайте розкритикувала українську владу і наголосила, Україна уже просто не може затягувати із питанням загратованих опозиціонерів. Мовляв, питання політичних в'язнів може перешкодити підписанню угоди про асоціацію із Є С. В свою чергу Віктор Янукович на критику президента Литви не зреагувати не міг. Очільник держави запевнив, справа ув'язнення Тимошенко та Луценка всього-навсього справа часу і пообіцяв подумати, як вийти із ситуації.
І Литва, і Україна зацікавлена у підписанні угоди про асоціацію між Україною та Є С. Але перешкодою може стати несприятлива політична ситуація в державі. Європейський Союз ретельно стежить за розвитком справ політичних опонентів. Офіційна позиція Є С – те, що селекторне правосуддя є негативним для подальшої співпраці України та Є С.
Це питання є дуже болючим для нас. Потрібен час для того, щоб знайти відповіді на це питання. Для нас дуже важливо, щоб рішення, які будуть прийматись найближчим часом, вони приймались в межах існуючого законодавства в юридичній площині. Як зняти це питання, ми повинні думати і вирішувати спільно з нашими партнерами.